Вони були найзаповітнішими чоловіками країни, а отримати троянду від них хотіла кожна українська жінка. Герої проєкту про любов та кохання «Холостяк». Як склалося їхнє особисте життя після шоу та що нині вони приховують від пильних очей фанатів. Я, Ернест Гогія, понишпорався в інтернеті та дізнався, як склалися долі колишніх холостяків. А ще розкажу про наступного володаря жіночих сердець Олександра Терена. Дочекайтеся. Розпочнімо цю добірку з грузина, чиє серце б'ється в унісон з Україною, Іраклі Макацарія. На думку прихильників знаменитості, після закінчення знімань шоу Іраклі так і не покинув амплуа холостяка, адже останні роки з ким тільки його не шиперили. Подробиць докину згодом. 2016 рік, шостий сезон, тоді, коли власне грузин і був головним героєм, де свою золоту троянду віддав Олені Лесик. Пара по завершенню шоу прожила у тандемі один рік. Згодом закохані порозбігалися. А Іраклі робити з цього драму не став. Натомість усю свою енергію витрачав на себе. Відтак знявся у шоу «Маска», «Танці з зірками» і «Зважені та щасливі». Та от фанати зірки тему романтики та кохання так і нав'язували Іраклі. Ті навіть почали приписувати зірці безліч романів. Втім, подекуди з припущеннями ті не прогадали. Адже розказує, як і обіцяв, Макацарія, незважаючи на свій зірковий графік, все ж знаходив місце у своєму житті для побачень. Кому ж так пощастило розділити романтичну вечерю з Іраклі? Розказує. Про роман з Анною Різатдіновою Макацарія чесно та відверто розповів в одному інтерв'ю. Втім, не встигли фанати порадіти цій новині, як знаменитість повідомляє про розрив з гімнасткою. А прихильники довго Макацарію без пліток не залишили. Відтак приписали йому роман з колегою по проєкту «Танці з зірками» Мішель Андраде. Обидвоє сексуальні та гарячої крові. Так палко фанати уявляли цих зірок парою, поки самі ж Іраклі та Мішель не привідкрили завісу, за якою і ховалася правда. Роману немає та не було, повідомили вони. Зараз Іраклі Макацарія так точно на відсутність кохання не жаліється, адже вже 2 роки як одружений. Дружиною колишнього холостяка стала грузинка Ліза Чучуа. Вибір коханої до вподоби був не усім прихильникам Іраклі, а свою реакцію вони пояснили тим, що різниця у віці між закоханими 19 років. Втім, на думку інших, пара махнула рукою, мало того, рік тому стали батьками, а первістка назвали Георгій. А паралельно батьківству Іраклі ще й займається волонтерством. Там, у Грузії, він відкрив благодійний фонд «Врятуємо Україну», який допомагає біженцям з України влаштуватися на грузинській землі.
Розказую про холостяка, який здивував усіх любителів шоу про кохання – Максим Михайлюк. Так, у попередніх сезонах «Холостяка» головними героями глядачі звикли бачити зірок шоу-бізнесу. Втім, продюсери проєкту вирішили цю тенденцію змінити. Відтак, 10-й сезон шоу поповнився пілотом літака Максом. На шоу тоді серце холостяка завоювала Даша Ульянова. Пара і не думала розставатися, втім зізнання Максима зруйнувало усі плани закоханих на щасливе подружнє життя. Розказую. За декілька тижнів після виходу останнього випуску шоу Михайлюк зізнався, що мав інтимні стосунки з іншою учасницею під час зйомок проєкту, що стало причиною розставання пари. Та довго чоловік у статусі холостяка не був, адже за рік після останніх стосунків у своєму інстаграмі поділився з підписниками радісною новиною, що друга частинка його серця зайнята, а оселилася у ній модель Даша Хлистун. Спільні світлини так і майоріли у стрічках соцмереж прихильників: гори, пляжі та курорти. У відпочинку закохані собі не відмовляли. А що, для пілота Максима відкриті усі кордони. А згодом і взагалі відсвяткували весілля, а після їхня родина поповнилася у кількості сином та донькою. Після початку повномасштабного вторгнення Максим взяв активну проукраїнську позицію. Навіть згодом на своїх соціальних сторінках виклав світлину, де одягнений у форму десантно-штурмових військ. Підписники вже подумали, що той покинув кар'єру льотчика та став на захист рідної країни. Хіба не так, але незабаром Михайлюк почав постити кадри з кабіни пасажирського літака. А згодом обраниця чоловіка оприлюднила знімки, зроблені під час їхнього спільного відпочинку в Альпах. Підписників здивувало, як той зміг перетнути кордон під час війни. На відповідь фанати довго не чекали. Дала її дружина чоловіка, коли лаконічно написала, цитую, «Він у відрядженні». Нині він з родиною проживає у Канаді. Про це свідчать геовідмітки зірки на сторінках в інстаграмі, де, до речі, про свою батьківщину він не забуває. Відтак періодично постить сторіс, де засуджує російську агресію та дії Кремля. Михайло Заливако. За останні 2 роки екс-холостяк зумів породити довкола свого життя, особливо інтимного, чимало пліток, як от роман з блогеркою Дашою Квітковою. Про це розкажу пізніше. У 2021 році на 11-му сезоні «Холостяка» володаркою серця Міші стала Анна Богдан. У пари було чимало спільних захоплень, одне з яких – скелелазіння, тому, за словами фанатів, обидвоє швидко законектились. Після фіналу шоу вони рік зустрічалися, навіть почали жити разом, але і тут фінал телевізійної казки весіллям не завершився. У 2022 році пара розірвала стосунки.
Понад рік про Заливаку було ні слухом, поки прихильники, розкази, як і обіцяв, не запідозрили того у романі з відомою українською інфлюенсеркою Дашею Квітковою, яка, нагадаю, нещодавно повторила долю Міші та Ані, розлучилася з екс-холостяком Микитою Добриніним. З чого фанати припустили, що Міша та Даша зустрічаються? Ділюся. У серпні 2023 року Квіткова шокувала підписників новиною, що потрапила у ДТП, втім заспокоїла: усі цілі та здорові. Підтримати зірку приїхав Міша, втім, чи був той поруч як друг або хлопець, фанати гадали. Мало того, в інстаграмах обох знаменитостей підписники стали помічати, що зірки часто викладають сторізи з одного самого ліфта. Це наштовхнуло фанатів на думку, чи бува ті не з'їхалися, і поки їх припущення не зайшли занадто далеко, Міша та Даша розвінчали усі плітки, коли розказали, що просто живуть в одному ЖК, звідти і схожість світлин. Зараз своїм особистим життям Міша не ділиться, тому чи зайняте серце колишнього холостяка невідомо. Єдине, що знаємо, працює Заливако у логістиці, тому на його сторінках можна часто побачити фото з Америки, куди той навідується частенько. Втім, чи законно, користувачі інтернету ще гадають. Нерідко під його постами можна побачити гнівні коментарі на рахунок того, що він виїжджав за кордон та продовжує вести соціальні сторінки російською. Любов завжди на часі. Відтак незабаром на телеекрани після 2 років тиші повертається «Холостяк», а головним героєм 13-го сезону стане ветеран війни Олександр Терен Будько. За першу добу після відкриття заявок для участі у шоу більше 500 дівчат відправили свою анкету. Відтак фанати пишуть, що обрати найкращу Терену буде складно. Менше з тим, сам військовий поділився, якою уявляє собі ту саму, якій у фіналі шоу віддасть останню троянду, цитую, «Головне внутрішній світ, такий, який захоплюватиме». Нагадаю, що поранення Терен отримав у серпні 2022 року під час боїв у Харківській області на Ізюмському напрямку. Щойно одужав, Саша виявив бажання знову повернутися у стрій, втім згодом зрозумів, що користі від нього багато на передовій, цитую, не буде. Зараз він займається не менш важливою справою. У своєму власному шоу «Відвал ніг» досліджує інклюзивність та перевіряє безбар'єрність українських міст. Напередодні Саша пожартував, якщо учасниця «Холостяка» не подивилася кожен випуск його шоу, на троянду може не сподіватися. Так, почуття гумору у Терена присутнє. Менше з тим, вже скоро побачимо, чим дівчата на проєкті завойовуватимуть його серце. А ви поки напишіть у коментарях, якою, на вашу думку, має бути ідеальна дівчина для Саші Терена.
Ось таким нині є життя випускників шоу про романтику та кохання. Хтось любов таки знайшов, а хтось і донині чекає на появу тієї самої, якій вже за рамками шоу зможе віддати троянду і водночас своє серце. Хто як, а я точно буду слідкувати, як розвиватимуться події на 13-му сезоні шоу за участі Терена, аби ви першими почули про любовні заворухи на шоу. Про долю після проекту яких холостяків ви б хотіли почути ще? Напишіть нам у коментарях, і вже у наступному випуску я, Ернест Гогія, розкажу про них. Па-па!